Нас готується. Зараз, зараз ми ще не, не, не додихані.
Ні, ну ми ще і прелюдію теж знімаємо.
Так, прелюдія, правильно, прелюдія то важливо.
Сыграй-ка нам бурку, братуха!
Біжи.
Всі решта на гроші заточені.
А ви
А ми, ми так.
Вона, ну все, тут, тут буде краще.
Ну? Все, розстановка.
Розстановка сил, давайте.
Що, гітара вже настроєна?
Двері можна закрити?
Ні-ні-ні.
Всі готові?
А в цей дім завітав Бог, Ісус Христос народився, цього дому господар звеселився, ой, будь мати весела, породила сина Василя, попід небесами носила, дала йому пугу житяную, не пуга махне, та не жито росте, жито очерет, жито очерет. А ті боньки, а голубоньки, як стіжки, як стіжки, а ти, пане господарю, готуй пиріжки, готуй пиріжки.
Нині свято!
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 Добрий вечір вашій хаті, як тут роверів багато!
Нині свято!
Свято! Свято!
Тож пустіть колядувати, вістку радісну звіщати.
Я звіздар веловертепний, хлопець жвавий дотепний, і з різдвяною звіздою вас віншую колядою.
Усі зірки роверові сяють вдячністю Христові.
Дзвонять славу струнки спиці, ободовій сестриці.
Затанцюють руль і рама!
Вилка тупає ногами.
Звеселяються манетки, втулки, шатуни й каретки.
Підсидільні труби грають!
Ланцюги і троси сяють.
І ексцентрик розходився, в буйнім танці розкрутився.
І від радості сідло
Підстрибнуло!
як могло.
Я Царівна, велофара, звіздареві файна пара. Лиш звіздася засвітила і вістку радісну звістила. На всі боки я моргаю, про Ісуса сповіщаю. Христос ся рождає!
Славімо його.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Та будили там пастирі всю нічку до рана. Прилетіли ангелята, такі ніжні, як пташата, стали танго танцювати у різдвяну тиху ніч. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана.
Ангел я, велосипедний.
Велочорт я дуже вредний.
Я в дорозі помагаю, міцно я кермо тримаю.
Коли треба, пригальмую, ровер я завжди пильную.
Ну а я все заважаю, ланцюга весь час скидаю, тож пускаю колесо, роблю шкоду я на зло. Згубив флягу, заблукав, все, щоб ти не нудьгував. Я веселий велочорт, прийшов сюди не дарма. Різдво без мене не зачот, без мене свята нема. В житті чортячім понад усе. Я роверистів люблю, до них сідаю на колесо і вісімки роблю. Яму зверну, шприху зловлю і, звісно, обід складу, з коліна шкіру здеру. Крути педалі, давай, давай, розігнався з гори вниз, пригальмуй через руль, це від мене тобі сюрприз.
Яму зверну, шприху зловлю, Один кладу, коліна шкіру здеру.
Звісно, Я це люблю.
Гей, чортяко, стережись, не пустуй і схаменись.
Якщо будеш пустувати, по рогах можеш дістати.
Не потрібні нам чорти, хлопче, можеш ти йти.
Забирайся, лихий чорте, сюди прийшов не дарма. Велодоріжка лиш для роверів, чортам дороги нема. Тобі ж, бешкетник, хвоста накрутим, гітару твою відберем. Бо рік новий, п'ятнадцятий, щасливо без чортів іде. Чорте, йди геть, чорте, йди геть, чорте, йди геть,
Геть.
День!
чорте, йди геть,
Чорте, чорте, йди геть.
Браво, браво!
Не піду! Лишуся з вами. Я не хочу жити з чортами. Буду на гітарі грати і колеса помпувати. Буду ланцюги мастити. Але мусите налити.
Чорте, норов свій міняй, з нами пісню заспівай.